У Житомирі говорили про особливості отримання виплати одноразової грошової допомоги за загиблого військовослужбовця та з якими труднощами зіштовхуються рідні при оформленні документів.
Визначено виплату в розмірі 15 мільйонів гривень. Це постанова Кабінету міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року. Відповідно до цього закону, право на виплату мають батьки, незалежно від того, проживають вони разом ці батьки. Головне, щоб хтось із батьків не був позбавлений права піклування дитини, не був позбавлений батьківських прав. Дружина або чоловік, які не взяли повторний шлюб, діти і особи, які перебували на утриманні цього військовослужбовця, а також ті, які не були право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника, дорослим дітям. Якщо дитина навчається на денній формі навчання і їй ще не виповнилось 23 роки, вона також буде мати право на цю виплату, бо вона, відповідно, має право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Ці частки, які призначені на сім'ю, вони виплачуються в рівних розмірах на всіх претендентів, абсолютно. Єдиною умовою є те, що ця одноразова грошова допомога не виплачується військовослужбовцям, смерть яких, верніше, настала внаслідок причин, пов'язаних з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним дій порушення, скажімо, якихось адміністративних і адміністративної відповідальності і кримінальної відповідальності, яка стала наслідком його смерті. Тобто або самовільно залишив військової частини, або перебував там в стані алкогольного сп'яніння, десь не справився з керуванням автомобіля. Ну, зрозуміло. Щодо реалій сьогодення, багато військовослужбовців перебували в так званих цивільних шлюбах. І це на сьогоднішній день стало такою проблемою в сім'ях. І я б її назвав дійсно соціальною несправедливістю в тому, що є багато моментів, коли нема кому виплачувати взагалі цю одноразову грошову допомогу. А вона є, як в законі написано, гарантована державною виплата. Нюанси дуже часто виникають в документах самих родичів. Є непоодинокі випадки, коли родичі, багато сімей погано спілкуються, так, і хтось укриває якусь інформацію. Є, скажімо так, народжені діти не в шлюбі, є ще якісь інші нюанси. Тобто люди, які подають документи на цю одноразову грошову допомогу, можуть це, знаючи, а то й не знаючи, у нас теж такі випадки були, Можуть не вказати того чи іншого претендента. І ми таким чином через реєстри перевіряємо інформацію. Є такий нюанс, всі бачили свідоцтво про народження, так? В цьому свідоцтві про народження записаний папа, мама, але в них не зазначені дати їх народження. Тобто це є такою проблемою, коли є 135 стаття Сімейного кодексу України, де мама може надати свої і вказати ім'я, прізвище по батькові батька зі своїх слів. Ну, є таке. Коли ми заходимо в реєстр і перевіряємо цю інформацію, то стає відомо, що дійсно там є Іванов Іван Іванович, але в реєстрі не зазначена дата його народження. І внизу по інформації написано, що відомості про батька надані мамою у відповідності до статті 135 Сімейного кодексу України. Тобто, зі слів. Затримки є, тому що комісія приймає рішення і по загиблим, і по особам з інвалідністю. Але в будь-якому випадку все буде опрацьовано однозначно. І виплати також будуть здійснені.
Подавати документи потрібно до найближчого територіального центру комплектування. Бажано, щоб вся родина робила це одночасно. Також розповіли про зміну термінів виплати грошей.
Виплата ця буде здійснюватися в зв'язку зі змінами протягом 40 місяців. Я б сказав, 41 місяця. Першу частинку, 1/5, заплатять зразу від цієї суми, від частки, яка положена, передбачена кожному. А далі щомісячно протягом 40 місяців буде здійснюватися виплата решти цієї суми. На жаль, всі розуміють, чого так. Кількість значна, зразу виплачувати 15 мільйонів вже немає змоги. Така змога була ще на початку, але вимушені були прийняти такі от зміни і виплачувати саме частками.
Крім того, представник ТЦК розповів про інші виплати.
Державою ще передбачена виплата в разі загибелі, якщо людина померла під час виконання обов'язків військової служби, але не захист батьківщини. Наприклад, слідування на роботу, слідування з роботи, якщо він, не дай Бог, десь загинув в ДТП чи ще щось, не порушивши нічого, сім'я получить велику виплату. Це 750-кратний розмір від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на ту дату, на січень того року, верніше, в якому стався цей страховий випадок. Тобто на сьогоднішній день це 2600 там з лишнім гривень, множимо на 750 На 750 виходить у нас певна сума. Тобто це буде виплата, яка буде виплачена, якщо смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. Якщо смерть пов'язана з проходженням військової служби, що це може бути? Військовослужбовець служить, всі ми люди, захворів. Ця хвороба в його була отримана під час проходження служби. Чи це буде якийсь гепатит, чи це будуть сердечні захворювання, чи це буде ще щось. І він помирає на службі або не більше, чим рік після звільнення з військової служби, але його смерть військово-лікарська комісія пов'яже з проходженням служби чи виконанням обов'язків військової служби, родина цього загиблого також буде мати цю виплату, але вже в 500-кратному розмірі. Тобто проходження – це 500-кратний розмір, захист батьківщини – 750-кратний розмір, тобто трошки розділено.